Сегодня э, человек примут присягу?
сто сімдесят два поліцейських, які пройшли первинний курс підготовки поліцейського, сьогодні складають присягу на вірність українському народу.
Сколько мальчиков, сколько девочек?
тридцять шість дівчат.
Ага, понятно. Скажите, пожалуйста, а вот э, вы уверены вообще в их физической э, подготовке, в их знаниях?
Ну, був конкурс, було бажаючих три з половиною, три шістсот десь конкурсантів, ось залишилось сто сімдесят два, тому найкраще.
То есть их уже можно выпускать на улицы, уже давать им в руки оружие, чтобы они...
Звичайно, всі пройшли психологічні тести, всі пройшли підготовку.
Мгм. Скажите, пожалуйста, а как вот вы стали начальником?
Ну, я працював в управлінні міста Борисполя, був командиром третьої роти. Запропонували очолити в Маріуполі управління. тридцять хвилин подумав і дав згоду. Все. І зараз тут.
Ну, вы уже с ними со всеми общались, своими теперь подчиненными, да?
Звичайно, це ж мій особовий склад, звичайно.
Они вас знают.
Це мій особовий склад на всі сто відсотків.
Ага, они вас знают. Вы довольны, да? То есть нарікань ні, ніяких не- немає, так?
Немає, звичайно. Ну, служба покаже, але я думаю, що вони не згаблять.
А скільки машин?
У нас буде двадцять шість автомобілів.
Цього вистачить?
Сповна, я думаю. Ну, в спілкуванні з керівництвом сказали, що це достатня кількість автомобілів.
Скажіть, будь ласка, а ви родом звідки?
Бориспіль?
З Борисполя? А де служили до того?
Місто Бориспіль, управління поліції в місті Борисполь.
Тобто ви не АТОшник? Тобто до АТО ви не мали відношення?
Ні, я працював в цивільній авіації. Пішов на війну, після війни зрозумів, що потрібно приймати участь в реформах в нашій країні, тому що ми самі змінюємо нашу країну. І все.
А Маріуполь вже з- знаєте?
Ну, я скажу так, що я до цього був декілька разів, але не можу сказати, що я знаю зараз його на сто відсотків. Але, ну, я думаю, що за певний час ми вивчимо місто. Ну, центральні вулиці вже орієнтуюся.
А де самі такі криміногенні?
Ну, є квадрати, так, де потрібно буде приділяти більше уваги. Ми до цього підготовлені вже, так що місто може спати спокійно.
А вам,
Тим паче, що несуть службу по охороні громадського порядку не тільки підрозділи патрульної поліції, Національна гвардія і спецпідрозділи. І у нас взаємодія вже налагоджена, так що все буде.
а вам то особовому складу вже надали житло? Як ви себе тут почуваєте?
Так, я проживаю, да. Особовий склад на дев'яносто дев'ять відсотків всі місцеві, тому
Їм не потрібно.
ну, і вони проживають тут. Так що всі, хто відряджені сюди для запуску, то да, нам надали гуртожиток, ну не гуртожиток, отель, в якому ми проживаємо. Нарікань ніяких немає.
Будь ласка, ще раз ім'я та...
Горкун Віталій.
Так?
Горкун Віталій Володимирович.
Так, добре, дякую.